Привіт! Привіт! Всім чат, привіт, привіт. Це Соня. Розкажи про себе коротко.
Я Соня, мені 23, я акторка в театрі імені Лесі Українки.
Да, професійна акторка, працює в театрі, прикиньте.
Тут тусуюсь.
Цікавий факт, я не був майже на жодній виставі Соні, окрім однієї, да, здається.
На Гноріс ти пам'ятаєш, чому ти не був?
Ні, не був.
Поясню історію. Я, людина, беру Ні, ви тоді самі навіть купляли квитки. Купили квитки на виставу. Це була моя прем'єра. Прем'єра в цьому театрі. Вообще, загалом, типу, на великій сцені. Знаєте, що ця людина зробила? Вона забула. <laughs> Це історія бомба.
Я заплатив гроші за виставу, на яку я хотів піти, і просто забув про це.
Ну, типу, ця людина заплатила за квитки, має прийти до мене на виставу з друзями, з моїм хлопцем, зі всіма людьми, купа людей йде. Пише, Ростик пише, каже, ти, ну, ти де? Ми під театром. Ти кажеш, а де? Я дома, каже, я дома.
А що, я дома, да, я пишу. А що, де маю бути?
А що, де я маю бути? Чекайте, ще одна історія. Запросила я на ще одну його виставу. Взяла запрошення безкоштовно, тільки прийдіть, блядь. Ну, типа, ноль питань. Взяла запрошення, привожу, я там буквально, типу, тільки танцюю, типу, але вистава класна, це Ромео і Джульєта. Ці дебіли посиділи перший акт і з'їбались бухать. Ну, типа.
Ні, нам було потім соромно, це правда, ми потім вибачалися, типу, але...
О, зробити частину. Вадас, дякую. Гарного дня! Ребятки, всім дякую. Я буду курить. Якщо ніхто не проти. Я дуже дивно, всі ржуть наді мною, бо я дуже дивно курю. Я курю, от як навчили мене в 10 класі курить, типу, вдихаєш, потім вдихаєш ще раз, і потім видихаєш. І отак я курю до сих пір. З мене рже весь театр. Ну, типу, всі знають, коли я на курілці, тому що происходить отака двіжуха.
Да, сьогодні буде багато СМР від Соні. <laughs> Я, їбать, якби не Соня сьогодні мала прийти, я б, напевно, не запускався би, не знаю, напевно, ще тиждень. Ви б бачили мене просто всі ці дні, я просто сиджу, амьоба просто, отакий просто, нічого не хочу, у мене якась апатія, просто жесть якась. І мені дуже важко сьогодні було налаштуватися на цей стрім. Ну я такий, блін, ну прийде Соня, прийде цей, будуть люди дивитися. Я думаю, ну треба ж якось кабіну зібрати, ну...
Ну, все, вже їде, бля, вже сіла в трамвай, вже тарахтить, вже треба щось робити.
Да. Я <laughs> десь приблизно за хвилин 20 до того, як вона позвонила мені в двері, я почав, ну, типу, прибирати в квартирі. У мене просто стан говна був. От говно, воно що, воно впало і лежить отак от. Воно Да.
Кавалочок такий.
І воно воняє, <laughs> воно воняє, і воно просто лежить.
Якщо ми провели аналогію, ти провів аналогію, що ти шматочок кавалочок гівна, як ти прибираєш по квартирі, не поняття. <laughs> Тупо розмазуємо все, що є.
Я ходжу, залишаю за собою слід і воняю повсюду.
Бля.
Привіт, Джейтерія. Да, це Соня. Микита, я в душе не їбу, як пояснити, що це за персонаж. Хто це поряд з тобою сидить? Це Соня. Це Соня, вона акторка театру Лесі Українки, також моя подруга і дівчина мого найкращого друга.
Отак.
Да.
Оце в мене регалій, слухай. <laughs> Ну, це стерва, в принципі, вона і грає на
Грає на себе, шукає вигоду усюди і завжди приймає бік найсильнішого. Хитра, розумна. А хто вона саме по лору? Хто вона по житті, блядь?
Вчена інженер.
Вчена інженер, да.
Йо.
Привіт, Паскевич. Hello, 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 hello. Це Соня. Повторюю ще раз, це Соня. Просто Соня. Коротше, Брайервуди — це сімейка, яка хоче. Типа.
Сука, навчився плавати, чи що?
<laughs> Да.
Цікавий факт, Владос не вміє плавати.
Не пишіть, та я тебе навчу, блядь, уже стільки вас цих людей, які мене навчать. Гамно не тонет.
Думаю, що ти...
Джейтері, я ти щас нахуй заблокую, блядь. Софі Русу, вітаю, привіт, привіт, привіт. Це Соня. Давай ще раз репетиційний момент. Це Соня. Да, це Vox Machina. І ми робимо на нього дубляж. Вона завершила приготування зікурату, і вона їм більше не потрібна. Зікурат — це що це якраз таки по.
Угу. Єбать. Не робіть так, я ж здохну, блядь. Я саме...
Настя так само лякалась, абсолютно. Я вже звик.
Якщо передивитися ще стрім, десь має бути моє обличчя таке.
Ох, блядь, йобаний Міша, нахуй. Я твою душу, сука, любив. Що, включать тобі?
Тут хтось є?
О, що ти так ореш? Тут же ж візьми до уваги те, що вона сидить без сила, вона в тюрязі, вона зайобана. Скоріш за все, її ще не годують.
Тут хтось є?
Да, і тільки впевнено.
Тут хтось є?
У тебе голос зараз по-доброму звучить, поняла? Типа, тобі треба додати оцю присипочку стерви.
Окей, просто коли людина знаходиться, типу, в виснаженні, оця стерва, як ти кажеш, вона ж контролюється, типу. Ти народжуєшся.
Ні, я поняв, да, просто зараз ти тут по-доброму питаєш, тут хтось є, типа, а вона бачиш, ну, у неї дуже, типа, вона ж знає, що вона хоче прям помститися, у неї сидить оця злоба на них, поняла?
Давай.
Отут тут само це треба підкласти.
Тут хтось є?
Давай далі поки що.
Ви сказали, що шукаєте Брайервудів?
Брайервудів наголос.
Ви сказали, що...
Тихіше, не кричи.
Ви сказали, що шукаєте Брайервудів?
Да, і Брайервудів виділи.
Ви сказали, що шукаєте Брайервудів?
Да, тільки от з підтекстом, типа, бля, от треба їх залучити в команду, поняла?
Угу. <clears throat> Давай. Ви сказали, що шукаєте Брайервудів?
Вот, да, супер, а тепер розтягни це, щоб воно в ліпсинг попало.
Угу. Ви сказали, що шукаєте Брайервудів? Ви сказали, що шукаєте Брайервудів?
Вот, да.
Are you friend of
Ворог. Принаймні Делайли та Сайласа.
Ще разок.
Угу.
Бачиш, вона тут акцентовано зробила ворог. Типа, ні в якому разі.
Угу.
Типа, вони мене зрадили.
Ворог. Принаймні Делайли та Сайласа.
От чисто технічно зараз попробуй Делайли та Сайласа зробити прямо чітко. Принаймні Делайли та Сайласа. От трошки.
Я там встаю. Розумієш, мені все одно треба точечку дати, типу, на видих.
Так вставай. Принаймні Делайли та Сайласа. Просто на дихання, поняла?
Окей, давай. Принаймні Делайли та Сайласа.
А, давай тоді попробуємо навпаки. Тоді більш під себе тоді.
Принаймні Делайли та Сайласа.
О! По-моєму, це заєбісь. Дивись, коли вона встала, бачиш, вона так. Вона прихрамує, типу, їй боляче, тому трошки додаю цього.
Давай окремо оці, а потім вже текст.
А що ти не можеш так і так? А що таке?
Не люблю так.
А що таке? А чо?
Не люблю так.
А чо?
Не подобається мені.
А челендж хочеш?
Ні.
<laughs> Почему?
А побатушта.
От акторська тобі задача. Отак.
Це не акторська задача.
<laughs> Це акторська задача.
Ні, це не акторська задача, це задача тупо озвучки.
В смислі?
Ну, типу, а не акторська. Я тут, ну, я ж...
А це не акторська робота, озвучка.
Ні, я не кажу, що це не акторська робота. Я кажу...
Понятно, нахуй.
Почалось, сука. Будь ласка.
А ну давай, мені цікаво, як ти виправдаєш те, що, типа, це, ну, що це озвучка, а не акторська задача. А ну давай.
Якщо ми з тобою беремо, типу, це як повністю акторську, от від початку до кінця акторську роботу, тоді мені треба, щоб ми з тобою прописали минуле життя, я знала все про персонажа і всю історію цього персонажа, все це до того, як ми почнемо записувати. Плюс до того, якщо ми зараз пишемо біль, то варто мені її зробити як фізично, потім вже озвучки, то клієнтів.
<clears throat> Ти що, не знаєш, як працює дубляж? Професійні студії, знаєш, як працюють?
Я тобі кажу, як я працювала, ну, типу, по-акторськи. Поняв, типу?
Це в театрі, да, а зараз у нас дубляж. Ти ж приходиш, ти ж ніхуя не знаєш. Ти отак от дивишся сцену і одразу робиш. І режисер коротко оповідає, що відбувається в сцені, і коротко про твого персонажа. Ти вже швидко маєш перелаштуватися і голосом уже відтворювати. Ладно, не хочеш, як хочеш, типу.
<laughs> Тут було так.
<laughs>
Я відведу вас до них, якщо звільните мене. Да?
Закурила чисто.
Я відведу вас до них, якщо звільните мене.
Да, ось щось таке.
Не корч, дурня. Це погано скінчиться.
Не корч дурня.
Окей.
На дурня.
Не корч, дурня. Це погано скінчиться.
Угу.
Просто скажи нам, який секрет Вайтстоуну, і все скінчиться.
Іще, іще, іще кайфуй, кайфуй.
Угу. Просто скажи нам, який секрет Вайтстоуну, і все.
Менше на улыбку йди. Просто скажи. Да, от, ну, легка розмова.
Окей, давай. Просто скажи нам, який секрет Вайтстоуну.
Не спіши.
Просто скажи нам, який секрет Вайтстоуну, і все завершиться.
Ну, разъёб, по-моєму, разъёб.
Ну? <laughs> Люблю, коли вони опираються.
Тут можеш більше на злій посмішці тут зробити. Люблю, коли вони опера. Ну, отаке от.
Давай ти це запишеш.
Давай. Люблю, коли вони опираються. Люблю, коли вони опираються. Трошки трансухи.
<laughs> Люблю, коли вони опираються. На жаль, може лишитись шрам.
Вибач. Sorry.
Чисто. А я думала, що ти розумник. Ми обоє інженери, Персівалю.
Чо ти орёшь?
Ну, типу, розуміємо цінність знань.
Чо ти орёшь?
Тобі ж цікаво, якою інформацією я володію?
Ти хитра, ти хитра, ти. Тут нема цього хитрого, цього лисячого, поняла, твого цього. Тобі ж цікаво, якої. Ну, типу, ти береш його, ти нащупуєш його за його слабкі місця.
Ми обоє інженери, Персівалю. Розуміємо цінність знань. Тобі ж цікаво, якою інформацією я володію?
От тут трошки не дотягнула, отут більш на понт його візьми.
Угу. Тобі ж цікаво, якою інформацією я володію?
Тільки трошки не той звук просто зробила. <clears throat> Ну, типа, ти. А, ну. <laughs> Короче. <coughs> Все, пизда, бля, я вже. Все, короче. На, пиши сама, бля, короче. <laughs> Цей дубляж, блядь, заебала нахуй просто вже, я не могу.
Повіриш, якщо скажу, що не схвалювала їхні плани?
Лиса. Дай.
Лиса?
Лиса, да.
Хто лиса?
Ти, блядь, лиса. Та хорош мене бить, блядь. О.
Блядь! Повіриш, якщо скажу, що не схвалювала їхні плани?
О, охуєнно. От він на тебе почав тиснути і в фізичному, і в переносному сенсі, тому тут трошки перелаштуйся. Це була просто угода, типа, спокійно, блядь. Ну, типа, не цей. Тому що він, бачиш, вже з пістолетом, він йобнутий, типа, він може будь-який момент, але бам! Нахуй, і все.
Ти нахуя скрімери ще сам робиш, сволота? Це була проста угода.
Не ори! Не ори!
Та блядь!
Чо ти орешь? Чо ти орешь?
Це була проста угода.
Та не ори ти, блядь!
Блядь!
Соня!
Що таке?
Ну чо ти? Чо ти орешь?
Пробач, там просто, ну, типу.
Я вже писав фанфік Ростіка і Владика про те, як вони курять айкоси.
Ну. Це була проста угода. Ні, я йому пригрузила. Убери.
О. І все, я не знаю, як пояснити.
Піздець. Ніколи не думала, що... Ніколи не думала, що...
Ніхто з вас не пройде! Ніхуя, це я. Ніхто з вас не пройде!
Це я. Інновації небезпечні. Надто якщо поєднати науку з магією.
Пристойно.
Не лише знайшла, відновила.
Більше виділи ці слова. Не лише знайшла. Ну, відновила саме, зроби акцентованіше.
Угу.
Не лише знайшла, відновила.
Угу. Не лише знайшла, відновила.
Угу.
За вимогою Брайервудів я змогла покращити структуру завдяки особливому мінералу.
Там по пизді все пішло в кінці.
Не на вимогу?
На вимогу. Відповідно до чийого-небудь прохання, наказу і так далі.
Чи прохання наказу?
Угу. На вимогу. Дякую, чат.
На вимогу Брайервудів.
Брайервудів.
Брайервудів. На вимогу Брайервудів.
Брайервудів.
Та юп. На вимогу Брайервудів я змогла покращити структуру завдяки особливому мінералу.
Ну, могла би продовжити. Там не так багато тексту.
Ну ж бо. Тобі ж кортить обговорити це з рівним тобі спеціалістом.
Мені здається, тут надаремно знака питання немає.
Тобі ж кортить обговорити це з рівним тобі спеціалістом. Тобі ж кортить обговорити це з рівним тобі спеціалістом.
Де? Вона тут, знаєш, вона наче як. Типа, звук фу, да, от таке щось, типа.
Фу. Угу.
Ще раз. Ні, різкіше. Різкіше ще.
Гаразд. Але ти пошкодуєш про це.
Зроби так, щоб воно на контрасті звучало. Гаразд. Але ти пошкодуєш про це.
Угу.
Угу.
Гаразд. Але...
Ні-ні-ні, не йди прям так.
Нагору? Угу.
Як це? На протиставлення. Зроби протиставлення.
Гаразд.
Да.
Але ти пошкодуєш про це.
Укольнуть його надо, знаєш, типа.
Угу. Але ти пошкодуєш про це. Я так само у пастці, як і ви.
Давай голосніше попробуємо.
Угу. Я так само у пастці, як і ви.
Ну, це занадто вже.
Що попросив?
<laughs> Трошки менше.
Я так само у пастці, як і ви.
Угу.
Якщо перекриємо потік, виграємо трохи часу.
Да, і так, на посилі так само. Якщо перекриємо потік, виграємо трохи часу.
Окей.
Угу.
Якщо перекриємо потік, виграємо трохи часу. Оце геніально, блядь.
<laughs>
Об'єднаємо наші знання.
Нет. Як ідею. Об'єднаємо наші знання.
Об'єднаємо наші знання.
Об'єднаємо наші і знання прям виділи його.
Угу. Об'єднаємо наші знання. Є?
Нет.
Сука.
Як ідею преподнеси. Об'єднаємо наші знання. Поняла?
Ти виділяєш і об'єднаємо і знання, правильно?
Да. Давай так.
Об'єднаємо наші знання.
О. Ага. А, я поняв, як це має звучати. Давай, делай. <laughs>
Може, поділися? Ні?
Я щас направлю.
Ага.
<laughs>
Давай, вперед, застрель мене.
Да. Так вот. <laughs>
Я це було?
Да, тут легше, короче. Вона на понт його бере прям вообще легко. Давай, вперед. І застрель мене, от там ти близько була.
Угу. Давай.
Ні, ну де азарт? На азарт.
Вибач, вибач, все, ну. Давай, вперед, застрель мене.
І от не застрель мене. Ще так полушепотом так.
Угу. Давай, вперед, застрель мене.
<laughs>
<laughs> Я так кінчив.
Це оно, блядь.
Застрель мене.
Туда його нахуй. Хорошо.
До зустрічі. Чи.
Чи. Ще раз.
До зустрічі.
Все.
Уху-ху!
Да, все. Ура! <coughs> Переживала за дубляж більше, ніж свого часу за захист диплому.
<laughs> Є, я теж.
Соня, в квартирі Влада пахне сексом чи сльозами?
От, і як? Спиздить чи чесно?
Ну, чесно скажи.
Ну, всього по...
Пахне дерьмом просто.
Всього.
<laughs> Я ж дерьмо.
Ну, кавалочок. Я з дозволу свого коханого розкажу вчорашню історію про таксиста. Ми вчора вирішили їхати на шашлики. Ми викликаємо таксі, сідаємо, щось там, бла-бла-бла. Він каже: ой, ну я тут не виїду, тут ярмарка. Ми кажемо, ну та, скоріш за все, то треба буде в обхід. Ну, окей. Щось там, одна пісня, і поїхав русський реп. Російський, типу, прям з «Я люблю тьолок», туди-сюди, ну, щось таке прям.
Угу.
Ми переглянулись так з Ростиком, такі, типу, блін, ну, Ростик каже, а можна перемкнути пісеньку, будь ласка? Він каже, да, не вопрос.
Угу.
Перемикає. Проходить що ще там 2-3 пісні, і вмикається Цой. І ми такі знову переглянулись, такі, типу, а можна ще раз перемкнути, будь ласка? На що б отримали відповідь? А що такое? А що вам не нравится? Ну, а що Цой? Ну, а що Цой? Ми кажемо, ну, не подобається російська мова. Ну, типа, він каже, так а що, я по-русски говорю, а що мені хрюкать?
Єбать, ми просто випали в осад. Чуваку, ну, типу, приблизно, ну 40, ну окей. Тобто він в Радянському Союзі постоку-поскоку він не жив. Ну, типу, ми не поняли, на що це отсилка. На те, що, типу, українці сало їдять, що було?
Скоріше за все, що він, типу, хотів принизити українську мову. Фу, який уйобок, блядь.
Угу. Ростіка рвало ще 1,5 години після того, як ми вийшли. Ну? Що, мені хрюкать? А, це сьогодні я їхала в трамваї. Щось бабуся до мене підходить якась, каже, котрий час? Кажу, 1:20. Вона каже, перша це, типа, час? Кажу, та, перша це 1 година дня, <laughs> кажу.
Типа, ладно вже бабусі, типа, там уже, ну, как би, ну, тут вже, типа, нічого не зробиш, не перевиховуєш, але коли реально, ну, типа, отакі от долбойоби 40-річні, блядь, кажуть, типа, що я маю хрюкать, да, похрюкай, сука, обоси собі штани, блядь, насри під себе, ну, блядь.
Так. Ну да, це максимально дивно.
Якщо ти говориш чиєю мовою, тобі саме цим треба і займатися, блядь.
Та, блядь, ну я зі Сходу. Владос зі Сходу.
Да, я з Луганську, блядь, родом.
Я з Донецьку.
Я 22 роки, я, ну, російською говорив.
Ну, типа. Я теж. Ну, типа, і тут більше, типу, проблема в бажанні, типу, нормально вивчити, блядь, і спілкуватись.
Ну. Ну, бля, ну просто постійно ти чуєш, типа, ну мені неудобно, мені це.
Блядь.
А мені було їбать удобно, сука, 22 роки пиздувати російську, а потім, блядь, в один день, да, одразу перейти на українську.
А потім в один день, да.
Да, було складно, да, було, ну, незручно, некомфортно в якийсь момент, але, блядь, це справа звички, ну, говори хуйово. Якщо у тебе таке оточення, типа, яке тобі каже, блядь, ти хуйово говориш, типа, та пошли їх нахуй. Ну, типа, я вчусь, блядь. Фу, мене, коротше, бля, мене ця тема завжди вибішує, я не можу. У нас же ж викладач Олександр Васильович Завальський, типа, ви його могли чути в «Один вдома», він озвучував, там і багато інших у нього є озвучок різних. І він у нас викладав сценмову, і він нам постійно казав за цей мовний режим. І я дотримувався цього мовного режиму суто на території університету, і то я цим дуже сильно нехтував, і до війни я все одно, типа, от на парі там сценмови я говорив українською, я виходив з аудиторії, і все, я продовжував піздувати російською.
Університету. Українською.
І я завжди жартував російською. У мене навіть досі, типа, інколи проскакують російські слова, і якщо я там хочу, там, не знаю, там, зробити якусь пародію на долбойоба, то я чомусь говорю російською. Ну, типа, так ось у мене автоматично виходить. Я досі, ну, не говорю на 100% українською. Дещо у мене проскакує, дещо якісь русизми, десь якісь словечка, якісь щось. Ну, тобто,
Та ні, це все одно, типу, шлях, це все одно, типу, якийсь розвиток, етап.
да, ну, адекватна людина не буде вас, блядь, хуїсосить за те, що ви, типа, неправильно говорите українською. Ну що, чат? Отакі, на такій ноті трошки <laughs> закінчимо, да.
Ну, трошечки, ну нічого.
Ну, трошки, ну, так треба іноді таке от щось, ну, виговориться, щось випліснуть у цей butthurt. <clears throat> Да, соціально свідоме завершення стріма.
Yes.
Просто отак от будемо закінчувати. Дякую вам, всім пока і гарного вечора.
Yay!
<laughs> Хорош. Все, пока.